Зимові свята продовжуються. Офіс туризму Вінниці підготував дев'ять екскурсій на січень. Серед них «Велика новорічна пригода», «Подорож до різдвяної зірки», «Новорічні пригоди у Вінниці», «Різдвяне Поділля», «Мелодії і традиції». Вінничани знову зможуть відвідати Гайворон і дізнатися про особливості та різновид вузькоколійного транспорту. Продовжується й проект «Контрасти».
Спочатку наші екскурсанти потрапляють до музично-драматичного театру, і ми потрапляємо, по суті, за лаштунки. Ми дізнаємось історію театру, історію трупи, яка його народила, по суті. Така сама екскурсія в поєднанні з майстер-класами відбувається в арт-просторі «Етночари». І потім наші екскурсанти потрапляють на чаювання з смаколиками до концептуального закладу «Кактус».
На двох майстер-класах робитимуть ловець снів та картину в сухій техніці валяння. Для дітей проведуть казкотерапію.
Зможуть навчитися створювати свою власну казку про Вінницю, про вінницькі архітектурні перлини, таким чином в ігровій формі вивчати нашу історію.
Щоб взяти участь, потрібно зареєструватись за посиланням на фейсбук-сторінці Офісу туризму Вінниці.